Я, я, вибачте, я хочу одну думку висловити, вона може не буде популярною, тому що ну, за характером і за своєю посадою я ніколи не вдавався до крутих, таке сучасне слово можна сказати, дій.
Это, это госп...
Не випадково мені говорили здатність ходити між крапельками. Але я сьогодні хочу поставити питання, чи не перебільшуємо ми слово провокації? Мабуть, пам'ятаєте, не хочеться вживати цього слова в такій аудиторії, коли Сталіну доповідали, що вже фашисти перейшли кордон, він каже, провокація. Коли доповідали, що вже взяли Брест, беруть Брест, провокація. Чим закінчилось це, відомо. Я хочу задати запитання. Коли російські війська захоплюють час, українську частину військову, людей зі зброєю, це навіть не приміщення. Я хочу запитати, це провокація чи це вже якісь дії?
Дії.
Тобто, щоб ми, і тут правильно каже Рефат Чубаров, я скрізь чую нинішньої влади, не йдіть на провокації. Може бути пізно. Треба бути готовим дати відсіч на своїй землі, дати відсіч. Інакше буде те, що може статися. Тому я підтримую в даному разі Рефата, щоб нинішня українська влада розуміла, що вона несе вже повну відповідальність за ситуацію, яка склалася, і ті рішення, які прийняла сьогодні Верховна Рада, потрібно реалізувати і не чекати завтрашнього дня, реалізувати сьогодні. Дякую.
Спасибо.